Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми піднімаємо таку тему «Мій священник, духовний наставник, цікавий співрозмовник і найкращий друг». Власне, для чого потрібен священник? Більшість вважає, що лише для того, аби похрестити, повінчати і відспівати. Майже як у відомому романі «дванадцять стільців», де, на думку авторів, цитую, здавалося, що людина народжується лише для того, щоб помитися, поголитися і померти. Але насправді роль священника у житті віруючого значно більше. Це є духовний наставник, і вчитель, і цікавий співрозмовник, і врешті, як ми вже говорили, найкращий друг. Але щоб відповідати повною мірою усім цим вимогам, потрібні дійсно глибокі ґрунтовні знання, потрібно чимало вчитися, потрібно врешті розуміти оточуючих. Як же стають такими священниками, за якими йдуть, яким довіряють, які можуть привести людину до Бога. Про це ми сьогодні поговоримо з отцем Віктором, вікарієм кафедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії, секретарем єпископа Харківської Запорізької дієцезії. Власне, я вас вітаю, рада бачити у нашій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, перше запитання, головне, священник – це професія чи покликання?
Хочу відповісти на це запитання словами блаженного папи Івана Павла Другого, який написав про це серйозну книгу, яка називається «Дар і таємниця». Ось тому особливо кожного зі священників Бог обирає сам. І тому, якщо запитати кожного зі священників, чому, власне, тебе, то ніхто так насправді ні, не зможе відповісти на це питання. Я думаю, ось так.
Поєднання, правильно? Все ж таки для мене, ось як для зараз стороннього вашого слухача, це поєднання усіх цих рисів.
Так.
А ось фахова підготовка священника для людини мирської, все зрозуміло, школа, університет, можливо, якісь такі відгалуження. Як готують, фахово готують священника? Що, що він проходить, що він, можливо, вивчає, де вивчає?
Добре. Я колись е, досвідчений священник мені сказав, що так насправді, щоб стати священником, треба бути насамперед людиною, потім бути християнином і аж допіра потім стати священником. І враховуючи це, людина, котра поступає до духовної семінарії, вона починає формуватися завдяки, скажімо, чотирьом галузям. Перша – це іде підготовка, скажімо, на, на етапі людяності, потім стараються сформувати е, знання інтелектуальні, потім стараються сформувати знання теологічні і наприкінці вже формують майбутнього душпастера, тобто того, хто буде формувати душі своїх вірних мирян, які церква йому довіряє у місті, де працює священник.
Тобто ґрунтовні знання, і я бачу тут психологія, теологія, ви казали так, знання релігії, повністю все це. А можливо, скільки років на це витрачає? Чи тут в роках не можна навіть порахувати, адже все життя людина зазвичай вчиться, як тут?
Я розумію. Е, на загальному рівні в церкві є документ, який, власне, регулює формування майбутніх священників в семінаріях. Йдеться про те, що людина має здобути освіту, яка полягає на філософії і на теології. Перші два роки навчання, вони, власне, і полягають на тому, що людина наближує до себе, скажімо, погляд з точки зору філософії на світ, свій світогляд. І можна сказати, що філософія дозволяє людині наново подивитися на світ, якби наново зацікавитися. І ось тому два роки, які також враховують і психологію, історію філософії і інші предмети, які є пов'язані. Потім чотири роки студент семінарії вивчає теологію. Тобто є конкретні догмати, які наближують, скажімо, таємницю Бога, таємницю церкви, таїнств. І взагалі людина починає вміти говорити про Бога тим язиком, скажімо, завдяки якому можна, можна не в повній мірі, але принаймні збагнути цю таємницю, за якою якби Бог приховується від людини.
Добре, а якщо ми будемо говорити про здібності, так, я думаю, тут так само великий відбір буде йти. Не кожна людина підійде, не кожна людина зможе. І, наприклад, деякі такі закладені, можливо, Богом риси характеру, треба від них якось від, відівчитися, якось пройти це. Щодо здібностей, щодо рис характеру.
Розумію. Е, Ми всі добре це розуміємо, що формуючись від дитинства, суспільство, родина, наше середовище закладає, тобто формує в нас певну особистість. І це є нормальне і дуже потрібне. Ми вже маємо прийти до семінарії як люди, які вже сформовані з точки зору моралі, з точки зору поведінки. Але обираючи шлях священства, ми всі добре розуміємо, що це є шлях Христа. Тобто того, хто своє життя присвятив на служіння іншої людині, тобто своєму ближньому. І ось тому треба набути таких здібностей, щоб дійсно кожен з нас добре розумів іншу людину, міг би порадити, міг би прийти на допомогу і в кінці кінців стати слугою, щоб дійсно жити потім тим, щоб нести добро, спокій і злагоду для кожної людини, яку ми зустрічаємо на, на нашому шляху.
Тобто у чомусь від себе відмовляєшся, від своїх інтересів, принаймні, не від себе, від своїх інтересів, так?
Власне, я переконаний, що це не професія. Бути священником – це є покликання, це є служіння. Ось цьому кожен з нас двадцять чотири години на добу має бути, має, має, власне, залишатися священником. Бо може бути статися така ситуація, що людина буде потребувати сповіді, або буде потребувати намащення, буде, буде вмирати. І ось цьому священник має бути допомогти і приготувати на те, щоб людина спокійно могла відійти і зустрітися з Богом.
Отже, дозвольте таке категоричне запитання у продовження теми. Кому категорично не підійде ось все ж таки фах чи покликання священника?
Угу. Е, розумію. Е, я думаю, що не підійде, власне, тому, хто, хто дивиться на це як на спосіб якогось заробітку, як на те, щоб якоїсь такої форми, спроби якісь своїх інтересів провадження. Тобто Можна сказати, що, обираючи цей шлях, людина має бути готова на різне випробування і не має права на це нарікати. Тобто має бути готова на все, навіть якщо треба, то і віддати своє життя.
Ми ось поговорили про самоосвіту в чомусь, так, про освіту священника, але, наскільки я знаю, історія взагалі українського освітянства, вона тісно дуже пов'язана з історією католицької просвітницької, освітницької, освітницької діяльності. Давайте разом подивимось, увага на екран, невеличкий відеоматеріал щодо цього.
У шістнадцятому-сімнадцятому століттях в Україні виникають та поширюються колегіуми та академії і університети. Спершу це були головним чином греко-слов'янські школи на кшталт гімназії при Успенському братстві у Львові, заснованої у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році на Волині в місті Острозі князем Острозьким була відкрита перша вища школа в Україні – Острозька академія. В основу системи підготовки в цій академії були покладені найкращі здобутки тогочасної католицької освіти. У тисяча шістсот тридцять другому році постала широко відома світової слави Києво-Могилянська академія в Києві. Петро Могила, який був основним промотором реформи вищої школи, прийняв структуру і організацію єзуїтських шкіл, які тоді стояли найвищі у Європі. Із тисяча шістсот дев'яностого року в академії зорганізовано вищі богословські студії. Львівський університет тепер імені Івана Франка, заснований у тисяча шістсот шістдесят першому році. Своє літочислення фактично розпочинає зі створення у листопаді тисяча триста сімдесят другого року монастирської школи, яку заснував руський князь Володислав спільно з орденом францисканців, котрі поряд з місіонерством проводили також і освітню діяльність. У тисяча вісімсот четвертому році в Харкові відкривається університет. Іноземні викладачі-католики та інші мешканці міста за відсутності костьолу богослужіння мали можливість слухати спочатку в стінах першої харківської гімназії. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році у Харкові створено Римо-католицьке товариство, до якого входило близько шістдесяти викладачів і студентів Харківського університету. Висока якість тогочасної харківської освіти була наслідком залучення передових європейських католицьких освітянських надбань.
І після такого матеріалу хочеться ось запитати, освітянська діяльність Харківсько-Запорізької дієцезії зосереджена не лише на підготовці священнослужителів, наскільки я знаю. Ведеться значна просвітницька робота і серед простих вірян. Я вас попрошу, отче Вікторе, розкажіть, будь ласка, про це детально. Кому приділяєте увагу? Увагу? Тут, можливо, молодь, діти, якісь недільні заняття, про все ось це.
Добре, дякую. Дуже цікаве запитання, і хочу сказати, що Папа Франциск, звертаючись до працівників засобів масової інформації, сказав, що інтернет – це є Божий дар. І я з цим погоджуюсь, тому що, власне, наша дієцезія провадить свою інтернет-сторінку, де старається наблизити до всіх зацікавлених церкву католицьку на Україні, те все, що діється, і взагалі для тих, хто шукає Бога.
Також перше завдання церкви – це є провадити, провадити душпасторську діяльність і також готувати людей до прийняття таїнств. Це насамперед катехеза. Катехеза є ось такою формою, якби представити в питаннях і відповідях Бога, церкву і взагалі спілкування з Богом. Тому, власне, це у нас поділяється на, на тих, які взагалі Бога не знають і хочуть якби прийняти хрещення, тобто увійти у спільноту церкви. Є також люди, які колись в минулому були охрещені, але втратили такий зв'язок і життя сакраментальне у церкві, і вони хочуть повернутися. То це, власне, також для них є якби можливість відновити цю, цю можливість якби бути у церкві. Є також різні форми душпастерства, це праця з молоддю, це проведення різних духовних таких рухів, наприклад, різні спільноти, є Легіон Марії, є спільнота неокатехуменату і інші цікаві речі, де людина може якби себе проявити і, шукаючи, шукаючи істину, правду, в якоїсь мірі це віднайти. Також, також біля, біля нашого, нашої катедри є можливість проведення харитативної діяльності. Приходять це люди, які обмежені, скажімо, фінансами, чи взагалі не мають потрібних речей і можуть скуштувати гарячий обід або взагалі якусь підтримку, огляд медичний. Ось, ось це. Також проводяться літні табори для дітей, виїзди з молоддю, де є можливість поспілкуватися з іншими людьми. Є також між дієцезіальна зустріч молоді, яка проводиться вже п'ятий, п'ятий раз у Запоріжжі. Тобто ми є відкриті і стараємося робити все те, щоб людина, яка дійсно шукає серцем Бога, змогла віднайти не тільки Бога, але і своє місце у церкві.
Тобто не, не, не зосереджується все це, ось це навчання на таких собі правилах поведінки у храмі. Це широко на це треба дивитися, ґрунтовно дивитися. Так ви шукаєте, і, напевно, Бога в людині, і саму людину знаходите, щоб їй було добре і цікаво, так? Правильно?
Так, так. Хочу сказати, що етикет у, у церкві є необхідний, тому що це час, який людина має призначити для, для буття з Богом і не перешкоджувати іншим бути. Тобто, якби не спокушувати, не, не, не робити того, щоб людина, ну, не була у змозі зосередитися на, на, на Господові Богові. І хочу сказати, що, власне, дуже добре, коли людина може, скажімо, цілим своїм життям запросити до себе Бога. І тому, власне, ось є це потрібне, щоб не тільки людина була з Богом під час служби, але, власне, щоб потім цілий спектр життя, проблем, він був якби, якби під світлом Божої благодаті, був би оточений світлом Бога, щоб людина могла дійсно потім знати, як себе поводити і робити те, щоб бути вірним Богові.
А у мене ще запитання на додачу. Скажіть, будь ласка, а ось щодо, можливо, трошечки до етикету. Чи кожна людина може прийти і зайти до церкви? Чи, можливо, просто м, є якісь заборони, перепони? Чи головна перепона в самій людині? Вона, можливо, побоюється, соромиться, не знає просто, як себе вести, коли переступить поріг. Ось щодо цього.
Розумію. Хочу сказати, що так насправді Бог чекає кожного з нас, і ми більше потребуємо Бога, тому що людина потребує, потребує Бога для того, щоб зрозуміти себе і зрозуміти цей світ, у якому вона перебуває, відкрити для себе те все, що вона тим живе і може світ запропонувати. І ось, ось тому людина, коли приходить до церкви, вона приходить у пошуку, у пошуку правди і істини. Хоче, хоче, будучи близько Бога, відкрити для себе, скажімо, знайти відповіді на свої питання, на свої труднощі, проблеми. Але завжди треба пам'ятати, що Господь, Він говорить і перебуває у тиші. Ми добре знаємо, що Господь є як такий повів лагідного вітру, який може огорнути людину тільки тоді, коли людина, вона відкрита і дійсно може зосередитися на, на, на Богові. Тому що так насправді кожна людина боїться тиші, тому що вона починає чути себе, починає чути свій голос і починає чути голос Бога, який починає промовляти. Ось тому, якщо ми приходимо до, до церкви, то ми маємо пам'ятати про те, що це є час особливий, котрий має бути призначений тільки для нього, виключно для нього.
І не треба, скажімо, думати про інші речі або старатися якби приходити зі своїми проблемами і під час молитви або служби Божої залишатися з цим всім. Це все треба залишити при дверях церкви і пам'ятати про те, що не можна перешкоджувати іншим людям, які також, власне, прагнуть і, і, і хочуть якби перебувати у церкві. Ну, одяг ми все добре знаємо, має бути скромний. Потім, а так, то кожен може прийти, кожен може помолитися. У нас є, у нас є стільці, є, є, є лавки, де, де можна сісти, можна відпочити, можна помолитися, можна, можна просто, просто побути з Богом.
Ви сказали про те, що приходять надзвичайно різні люди, у кожного свій багаж знань, досвіду, життя, так? І ось, я думаю, з собою несуть якісь такі міфи, побоювання. Ось як, з якими найчастіше міфами ви стикаєтесь і як їх потім у навчанні розвіюєте?
Добре, це насамперед, що люди, коли приходять до церкви, це нормальна річ. Бог і взагалі та атмосфера, вона залишається таємницею. Тобто є така спокуса у людей дивитися це з точки зору звичайної містики. І є така спокуса бути з Господом Богом тільки під час того, коли людина є у церкві. Виходячи, вона якби думає, що Бог залишається у церкві. Але так насправді людина має Бога, власне, нести із собою у своє життя. Тобто, щоб можна було огорнути. Також, скажімо, у нас, як у церкві католицької, не все можна купити за, за гроші. І певні люди, вони, бажаючи щось набути, думають, що це можна враховувати, міряти грошима. У нас не можна купити Божу благодать, у нас можна е, підтримати церкву, але насамперед не можна диктувати свої поведінки і казати, ось я маю гроші, і тому мені належить. Це все є Божий дар, який він, е, Господь Бог хоче кожному дати, але людина має бути, власне, бути готова до прийняття. Ось цьому є у нас цей термін такий, що не всі можуть погодитися, що треба пройти катехезу. Це ось певний курс, коли людина познає церкву, познає Бога. Всі думають, ось можна за одну зустріч, скажімо, все проплатити і набути, скажімо, цю гідність бути християнином або, або будь-які інші речі, або молитву, або якісь таїнства.
Тобто система, така, знаєте, модне слово, усе включено, так, це не працює, це дійсно кропітка робота над собою і з людиною, так?
Так, так. Так.
У мене, якщо дозволите, трошечки таке особисте в чомусь питання. Я хочу запитати про тих людей, які тільки починають шлях, да, до вашої посади, до вашого призва-, призначення, так, щодо них. Це дуже непросто, це дуже багато, ну, не обмежень, але все ж таки зречень, якщо правильно, так, зречень. Що ви порадите таким людям? Чого їм варто боятися і, можливо, як складно їм буде?
Добре. Це е, цікаве питання. Ось зараз не так багато юнаків або хлопців, які прагнуть служити церкві, Богові. І хочу сказати, що, на мій погляд, проблема полягає в тому, що є якась така непевність, що ти не знаєш, що тебе чекає. І є потреба довіри Богові, що Він тебе поведе, до довіри церкві на те, що коли вона тебе довіряє цю посаду, вона, вона ставить тебе, бо є така умова, що кожен священник, він обирається із людей і потім якби повертається вже священником. Ось цьому треба тільки Богові довіритися. І можна буде тоді досвідчити, що в цьому житті Бог буде сам дбати про кожного священника і робити все те, щоб він міг якнайкраще це виконувати. Ну, а друга справа, це треба пам'ятати, що кожен священник це має бути свідком Ісуса Христа, тобто тим, хто дуже добре пізнав Ісуса. Можна дуже багато знати по, про Христа, але не знати самого Христа. І тому людина, яка намагається піти шляхом священства, має бути свідома, що на священники люди дивляться як на Христа, тобто на того, хто представляє Христа.
Ось можна так відповісти.
Якщо коротко. Дякую, отче Вікторе. Шановні телеглядачі, сучасний світ щодня висуває нові й нові вимоги до всіх сфер нашого життя. Не залишається осторонь цих вимог і церква. Поєднання тисячолітніх традицій із новітніми тенденціями вікового досвіду і свіжих нестандартних рішень – ось визначальні риси сьогоднішньої Римо-католицької церкви. Прийшовши до костьолу, побачивши священника, можемо бути впевненими: перед нами людина з глибокими знаннями, величезним досвідом, але найголовніше – те, що перед нами людина не випадкова. Осмислений шлях до Бога, розуміння необхідності нести людині добро, вести її до Господа – ось що робить католицьких священників і духовник, і духовними наставниками, і цікавими співрозмовниками, і врешті найкращими друзями. Про те, що ми, власне, і заявляли на початку програми. Я думаю, ми вповні переконали нашого глядача в тому, що священник – це складно і потрібно. Потрібно, я думаю, вперше за все людині. Дякую, що ви були сьогодні у нас у гостях.
Дякую.
І до побачення.
До побачення.